Скандал довкола комунального підприємства «Новозаводське» ніяк не вщухне. Нагадаємо, його працівники звернулись до міського голови за поясненнями щодо скрутної ситуації на підприємстві. Близько трьох місяців робітники не отримували заробітних плат, не закуповувались матеріали, паливо. Та п'ять років комунальники працювали неповний робочий день.
Хочемо отримати відповідь, що зроблено в плані виходу з кризисної ситуації нашого підприємства, підприємства управлінням економіки та управлінням Ж К Х міської ради за останні п'ять років. І далі по тексту. Відповідь я сьогодні отримую. Читаю дослівно. До міського голови надійшло колективне звернення е, працівників К П «Новозаводське» стосовно відновлення повного робочого дня, заборгованості з виплати заробітної плати на підприємстві та невжиття відповідних заходів керівництвом К П «Новозаводське». Вибачте.
Незважаючи на мало зрозумілий працівникам К П лист відписку, міські владці таки почали виплачувати борги. Аби підняти настрій працівникам та водночас виборцям, чиновники вирішили пустити всі гроші на зарплати, а роботу підрядників залишити без оплати.
Я задав е, ці питання. Я говорю, будемо сплачувати? Відповідь була ні. Будемо сплачувати Гранпласту? Ні. Будемо сплачувати ТЕЦ? Ні. Відповідь отримав такі. Тому що із цих коштів е, легко заплатити заробітну плату і вирішити питання.
Робітники бояться, що дані маніпуляції лише відстрочать час смерті Новозаводського.
І якщо ми далі не будемо їм виконувати е, обов'язки свої договірні, е, то е, ми е, зайдемо в більшу кредиторську заборгованість і після, як кажуть, зарплати ми просто-напросто будемо працювати з кредиторами, це веде до роз, розладу і розпаду самого підприємства, його ліквідації.
За коментарем з приводу складного становища підприємства звернулись до заступника міського голови Володимира Кривенка. Службовець запевнив, всі рахунки сплатять, нового керівника знайдуть і про результати повідомлять згодом.